Але знову і знову ця тема піднімається, і знову-знову люди, не розуміючи ні, ні Бога, ні його, ні його слави, ні його творіння, ні, е, говорять, зациклюються на якихось словах і фразах. Знаєте, це такі залишки комунізму, які в нас є, і от комуністичне мислення – це практично культове таке демонічне мислення, коли люди не здатні думати, та, коли за них думають і їм кажуть, що, що, що і як, і, і коли десь щось в трафарет не вписується, то вже люди а, а, панікують. Да? От, наприклад, а, поговоримо про нашу, наші реалії, фразу, да? Слава Україні, слава героям, які ми кажемо. І коли деякі віруючі люди, коли чують ці фрази, вони а, практично впадають в паніку, в ступор, і в них рве кришу, і вони вже не можуть зібрати себе докупи і кричать відступництво, ідолопоклонство, починаються пости, повчання, звинувачення, це богохульство, слава тільки Богу належить, через те, що славлять Україну, а не Бога, Бог не дає нам перемоги і так далі. Народ, серйозно? Тобто ми перекладаємо відповідальність за війну на те, що народ дозволив собі визнати героїв героями, а державу державою. Послухайте, ми перекладаємо відповідальність за війну на те, що народ собі дозволив визнати героїв героями, а державу державою. І ось е, треба, давайте трошки відділимо м'ясо від костей, та? Тому що це релігійна істерія. Ой, як ти можеш? Знаєте, коли я е, роблю свої якісь певні публікації, мені, у мене є люди, які, не мов, які мені нічого не кажуть, бо, не знаю, по якійсь мірі вони не йдуть зі мною на конфронтацію, не знаю чому. Але за моєю спиною вони а, говорять про мене і наговарюють, щоб, щоб мені закривали двері, там в якісь церкви не пускали, на якісь події. Тобто ці люди не мають, не мають аргумента, щоб зі мною провести розмову. Ось, але, але вони вміють, як оця релігійний, оцей фанатизм, поверхове розуміння Біблії і тотальне нерозуміння слова «слава». Та? Тому давайте поговоримо про саме слово «слава». Та? Дивіться, коли слово «слава» – це не поклоніння, це не те, що ти падаєш на коліні, на коліна і, і молишся, а, і поклоняєшся комусь. Ні, слава, саме слово «слава» а, означає визнання. В українській мові воно означає визнання кевод, єврейське слово означає визнання, грецьке слово докса означає визнання. Так? Коли ми кажемо «слава Богу», це означає, що ми визнаємо Бога Богом. І ось послухайте, це дуже важливо, щоб ми зрозуміли. Коли ми кажемо «слава Богу», це ми визнаємо Бога Богом. Коли ми кажемо «слава Україні», ми визнаємо державу Україну як гідну, як ту, що стоїть, бореться і заслуговує на визнання, на існування, на право. Коли ми кажемо «слава героям», ми визнаємо тих, хто поклав душу свою за інших. І, до речі, чи не сказав сам Ісус, що немає більшої любові, немає на ту, коли хтось покладе душу свою за друзів своїх. Іншими словами, є геройство, яке визнано найбільшою любов'ю. Це не поклоніння, це визнання, це правильні визначення. Оце визнання, воно є позитивне, воно є негативне. Наприклад, в народі кажуть, і слава його рознеслася там-то й там-то, коли хтось зробив щось, і це означає, що е, визнали подвиг певної людини або дію певної людини. У нього погана слава в селі. Це, знаєте, слава може бути й погана. Це означає, що в нього погана репутація. Слава є також значення, як репутація. Тому, коли ми говоримо «слава Богу», я повторю, ми визнаємо Бога як Бога. Коли ми кажемо «слава Україні», ми визнаємо Україну як державу гідну, ту, що бореться, та, що достойна існування. Коли кажемо «слава героям», ми визнаємо тих, хто поклав душу свою за інших. І це є визнаний самим Христом подвиг, що немає більшої любові. Тепер аргумент, але ж написано, Бог сказав, слави моєю не дам нікому. Та Ісаї сорок два вісім, я Господь, це моє ім'я, і слави моєї не дам іншою, ані хвали моєї бовванам. І я думаю, то, знаєте, і в мене тоді запитання таке, то чого ви так переживаєте? Коли я кажу слава Україні, чого ви переживаєте, що Бог же сказав, я своєї слави Богу не віддам, я ж не оголошую Україну Богом і не поклоняюся Україні як Богом, і не приношу, не, не віддаю те, що належить Богові Україні. Більше того, як я можу любити Бога, якого не бачу, якщо я не люблю Україну, яку я бачу.
Тому зверніть увагу, каже, я Господь, це моє ім'я і слави моєї не дам іншому, ані хвали моєї бовванам. Зверніть увагу, не дам моєї слави або хвали бовванам. Йдеться про ідолопоклонство, а не про визнання гідності людей. Бог ревно береже своє божественне місце, але це не означає, що ми не можемо визнавати, шанувати і виявляти місце, яке належить кожному. Та? Я, наприклад, багато, дуже багато славлю свою маму. Я їй не поклоняюся як Богу, я славлю її, як славить Писання, наприклад, в тридцять першому розділі жінку, яка має певні якості. Це визнання. Визнання. Слава – це визнання і називати по імені. Так? Тому бо, е, е, в Біблії, коли ми говоримо, давайте подивимося про славу в Біблії. Дивіться, е, апостол Павло у першому Коринтян п'ятнадцять сорок один говорить, одна слава в сонця, інша в місяця, ще інша в зірок. А зірка від зірки різниця в славі. Ось послухайте, як цікаво. Там е, ми знаємо, що сонце – це також велика зірка. Та? І каже, Бог створив світ, де є багато видів слави. Сонце не краде славу у місяця. Зірка не посягає на престол Бога. Чуєте? Кожен має свою славу, і це нормально. І це нормально. Кожен має свою славу. Я, як Валя, я слава свого чоловіка. Іншими словами, через мене те, що я, як я живу, як я говорю про свого чоловіка, як я його представляю, я йому, я його славлю, роблю його відомим, відомим, його визнають як чоловіка. По мені, я багато разів повторюю, що е, мої, я кажу завжди своєму Луїсу, ти знаєш, ми з тобою так, е, е, кажу, ти так умудрився провести мою маму з татом, що вони померли, думаючи, що я замужем за ангелом. Та? Тому що я їм про свого чоловіка говорила тільки те, що давало йому хорошу славу, а не погану славу. Свої претензії я від, до Бога пред'являю до чоловіка. Мої батьки знали тільки хороше про мого чоловіка. Тому У кожного своя слава, і це нормально. Я повторю, одна слава в сонця. Сонце не краде славу місяця. Інша слава в зірок. Зірка, від зірки різниця в славі. Зірка не посягає на престол Бога, але в неї своя слава. Тепер, у Псалмі сто сорок дев'ятому є такі слова, п'ятий вірш, коли говориться про народ Божий, каже, <clears throat> нехай святі торжествують у славі. А, і а, в дев'ятому вірші написано, це слава для всіх його вірних. Це слава для всіх його вірних. Бачите, слава належить і нам, людям. У нас своя слава, у нас своя, своє визнання. Якщо Бог нас визнав, не просто створ... Він нас створив, ми є носіями Його образу і подоби, та? І Він нас віддав е, свого сина викуплення за нас, як нам не дасть і всього, каже, та? Він визнає нас, Він ділиться з нами своєю славою, але для того, щоб ця слава нас привертала до нього, а не осідала його слава на нас. І а, Бог ділиться славою, коли бачить серце, вірність і любов. Тепер про Христа поговоримо. В Євангелії від Івана, сімнадцятий розділ, двадцять другий вірш, Ісус каже, і славу, яку ти дав мені, я дав їм. Чуєте? І це не метафора. Він дав учням славу Божу. Не за заслуги, а через стосунки. Він, так як Христос має славу синівства, Він дав нам цю славу синівства через свою жертву, і через смерть, через воскресіння і через прославлення, і через то написано, що кого послання вісім, Римлян вісім тридцять каже, кого він призначив, тих і покликав, а кого покликав, тих і виправдав, а кого виправдав, тих і прославив. Благословенне ім'я. Це не означає, що ми стали богами і, і треба поклонити. Навпаки, це означає, що ми стали відомі в Божому домі як діти. Наші імена записані в домову книгу Божу, де ми є його дітьми, благословенне його ім'я. Тому він не тільки спасає, він прославляє. Та він а, не ревнує, та не, не, він, він тільки ревнує, коли ми віддаємо славу Бога інш, якомусь ідолу. А коли ми визнаємо Бога Богом, кесаря кесарем, А це, це є здоровий розум. Та? Тому за Божу славу не треба переживати. Він сказав, що він її нікому не віддасть, але він знає, з ким, кого її покрити, та? Кого прийняти в свою славу батьківства і, і покрити. Тепер, то чи гріх казати слава Україні? Дивіться, а, коли а, ми визнаємо, ми, коли кажемо слава Україні, це означає, що Україна, ми визнаємо нашу державу як незалежну одиницю, яка має право на існування і на самовизначення. Це не поклоніння, це визнання її вартості, її гідності, і це нормально, це по-біблійному. Тому коли у релігійників комуністичного мислення рве кришу, або у хмаркових арфових, отих, що, що на арпах сидять на хмарках у Гуччі, одягнуті й взуті, але на хмарках. Ви зрозуміли мене, так? Про славу. Чомусь вони дуже сильно прославляють свої тіла най- найдорожчими, найгіднішими. Знаєте, у, у е, Віктора Гюго, мабуть, в «Ле Мізераблес» є е, про коли один священник зайшов в дім до, до багатих людей, і, і там були такі світильники дуже дорогі. І йому кажуть, чи не хотів би ти світильники мати? А він каже, ці світильники будуть завжди нагадуванням того, скільки людей могло би нагодуватися а, за рахунок цих світильників. Говорячи про Гуччі і про все те, що наші хмаркові, багато хмаркових проповідників, які кажуть, ми не від цього світу, але добре носять, добре брендовані в цей світ, носять, а, носять те, що, ну, ви зрозуміли. Отже, сподіваюся, що тут зрозуміло, якщо у вас є запитання по, цьо, по цій саме темі, я, поки я підвожу підсумок. Та, Бог не боїться визнати славу кожного, тому що Він є творцем. Він все створив славним. Навіть церкву Він створив славною, ми читаємо. Так? Христос ділиться славою. Павло каже, що ми прославлені. Сонце має сла- свою славу, зірка свою, людина має свою, народ має свою славу. А Богова слава, вона, вона нікому не буде віддана. Місце Бога нікому Бог не віддасть. І саме про це йдеться.
Ніхто із нас не може вкрасти Божу славу. Тому хай не рве вашу релігійну кришу, коли ви чуєте «Слава Україні». Коли чуєте «Слава Україні», відповідайте: і Богу слава в першу чергу, що ми ще стоїмо. Слава Богу і слава тим, хто тримає, хто тримає фронт і хто став нашим за-, замісником там на фронті, закрив нас собою, щоб зброя ворога не дотяглась до нас. Тому це щодо слави, я сподіваюся, це відповідає на запитання і проясняє ситуацію трошки.